Таємниця безсмертя, яку наука намагається приховати. Чи замислювалися ви коли-небудь, чи можливо жити вічно? Це питання, яке здається фантастичним, насправді хвилює науковців, філософів і мільярдерів у всьому світі. Але правда в тому, що за зачиненими дверима лабораторій високих технологій відбувається справжній пошук того, що довгий час вважалося неможливим – безсмертя. І що найбільше шокує, за словами деяких дослідників, відповідь вже знайдена, але її спеціально не розголошують. Чому? У цьому відео ви дізнаєтеся, які секретні технології обіцяють зупинити старіння, що наука вже знає про смерть і чому деякі вважають, що цю інформацію приховують навмисно. Приготуйтеся, тому що те, що ви зараз почуєте, може назавжди змінити ваше уявлення про життя і смерть. Правда про старіння. Для початку варто зрозуміти, чому тіло старіє. Багато хто думає, що це природно і неминуче. Але наука виявила, що старіння – це накопичення помилок у дезоксирибонуклеїнова кислота, клітинах і системах організму з часом. І якщо це помилки, чи можна їх виправити? Саме над цим працюють багато вчених. Один з найвідоміших у цій галузі – доктор Девід Сінклер з Гарвардського університету. Він стверджує, що старіння – це хвороба, і як будь-яку хворобу, її можна лікувати. Сінклер та його команда досліджують речовини, які перепрограмовують клітини, змушуючи їх працювати як у молодому віці. Одна з таких речовин – НЕТ, коензим, який активує гени довголіття і вже показав перспективні результати в експериментах на тваринах. Старі миші знову стали енергійними та виглядали молодшими. Але якщо це правда, чому це не використовують масово? Мільярдні інвестиції в безсмертя. Ось що ще цікавіше, чому компанії на кшталт Google, Amazon та інвестори, як от Ілон Маск, вкладають мільярди доларів у дослідження довголіття та безсмертя. Чули про компанію Kelekoo? Її створив сам Google з єдиною метою – вирішити проблему смерті. Так, ви правильно прочитали. Вони вкладають величезні кошти в дослідження, щоб зупинити старіння, регенерувати клітини і навіть зворотити смерть на початкових етапах. Ще одна загадкова компанія – Altos Labs, яку підтримують впливові фігури з Кремнієвої долини та відомі вчені. Вони працюють над клітинною перепрограмою, що по суті означає навчити стару клітину поводитися як молода. І уявіть собі, є повідомлення, що деякі експерименти вже змогли омолодити цілі тканини. А тепер запитання, якщо це все правда, чому ми не бачимо цього в новинах? Наука, яка не потрапляє в заголовки. Відповідь може критися в самій структурі системи. Фармацевтична індустрія, наприклад, заробляє трильйони на ліках, що лікують симптоми старіння, високий тиск, холестерин, артрит, втрату пам'яті тощо. Якщо люди перестануть старіти, що тоді буде з цим ринком? Дехто вважає, що деяким великим корпораціям невигідно розкривати відкриття, які можуть покінчити зі старінням, адже це повністю змінить систему охорони здоров'я, економічну модель і навіть демографічний баланс на планеті. Це може пояснити, чому багато досліджень щодо довголіття зберігаються в таємниці або стикаються з величезними перешкодами, щоб вийти на публіку. Але попри все це, перегони за безсмертям лише набирають обертів. Реальні експерименти, що кидають виклик смерті.
Ви вірите, що вже є люди, які тестують безсмертя на собі? Так, це правда. Один із найвідоміших випадків – Брайан Джонсон, мільйонер-підприємець, який витрачає мільйони доларів щороку на проект Blueprint. Його мета проста і водночас лякає – повернути всі органи свого тіла до стану вісімнадцятирічного юнака. Він робить це з командою з понад тридцяти лікарів, дотримується надзвичайно суворої рутини і постійно проходить тести для моніторингу кожної деталі свого організму. Найдивовижніше, аналізи показують, що його серце, печінка і навіть шкіра мають характеристики значно молодшої людини. І Брайан не єдиний. У всьому світі люди експериментують з екстремальними дієтами, просунутими добавками та навіть генетичними терапіями заради однієї мети – обманути смерть. І тут виникає головне питання, чи це майбутнє, чи небезпека, яку ми ігноруємо. Ризики та дилеми безсмертя. А якщо жити вічно було б можливо, чи дійсно це було б добре? Це одне з найбільших питань, які сьогодні обговорюють науковці. Адже безсмертя – це не лише біологічна тема, а й філософська, соціальна та духовна. Якщо частина людей зможе жити нескінченно, а інші не мають навіть доступу до базової медицини, який світ ми будуємо? Крім того, продовження життя без сенсу може призвести до серйозних психологічних та емоційних наслідків. Людство формувалося тисячоліттями з урахуванням початку, середини та кінця. Усунення кінця може порушити всю нашу систему цінностей. Тому більшість сучасних досліджень націлені не на вічне життя, а на якісне продовження активного та ясного існування. Термін, який набирає популярності серед фахівців, це подовження молодості, тобто жити довше, але без втрати енергії, радості й смаку до життя. Що можеш зробити ти, щоб жити довше і краще? Можливо, ти зараз запитаєш, я звичайна людина, без мільйонів, що я можу з цим зробити? І відповідь тебе здивує набагато більше, ніж ти уявляєш. Дослідження вже довели, що харчування, сон і контроль стресу напряму впливають на швидкість клітинного старіння. Якісний сон стимулює природне вироблення колагену. Фізичні вправи активують гени, пов'язані з регенерацією. Уникнення ультраперероблених продуктів зменшує запалення, що старить органи. І навіть така проста річ, як прогулянка на природі, медитація або частіше посміхатися, може знизити рівень кортизолу і покращити тривалість життя. Крім того, існують природні речовини, такі як ресвератрол, кверцетин, астаксантин і ен ем ен, які досліджуються за їх вплив на клітинний захист і відновлення. Багато з них уже доступні у звичайних продуктах харчування або добавках. Тобто не потрібно чекати двадцять років, щоб почати використовувати секрети довголіття у своєму житті. Чи це те, що наука не хоче, щоб ви знали, чи просто ще не може сказати? Повертаючись до головного питання цього відео, чи дійсно наука приховує секрет безсмертя, чи ми лише починаємо його розуміти? Ми точно знаємо одне, ми ще ніколи не були так близько до розгадки кодів життя. Те, що колись здавалося магією чи фантастикою, сьогодні досліджується в реальних лабораторіях. А що робити з цією інформацією, вирішуєш ти.
Ти можеш жити на автопілоті, або вже зараз почати застосовувати звички, які уповільнюють старіння, і, можливо, стати частиною першого покоління людей, які житимуть набагато довше, ніж будь-коли вважалося можливим. Вибір за тобою. І тепер я хочу почути твою думку. Чи віриш ти, що безсмертя колись стане реальністю? Чи хотів би ти жити вічно, чи віддаєш перевагу насиченому життю з кінцем? Якщо це відео змусило тебе замислитися, постав лайк, підпишись на канал і поділись з тими, кому це може бути цікаво. Адже час минає, але, можливо, ненадовго. До зустрічі в наступному відео.